Добрий день, малята! Сьогодні бабуся Марія запрошує нас до себе в садочок. А щоб дізнатися, що вона там вирощує, треба відгадати загадки. Готові? Тож слухайте уважно. Жовте з боком червоненьким, з дерева дістану. Дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Вірно, яблуко. Мов би на одній нозі, він зростає на лозі. Кожен скуштувати рад, соковитий виноград. Солодка, соковита, соком вся налита. Її скоріше з'їсти мушу, бо дозріла жовта. Так, груша. Чи то жовта, чи то синя, соковита господиня. Вірно, слива. Тож у своєму саду бабуся Марія вирощує фрукти та ягоди. А зараз я пропоную вам пограти в гру, яка називається «Який сік?». Вам треба буде відповісти, який сік ми можемо отримати з фруктів. Якщо апельсин, то який сік? Апельсиновий, вірно. Якщо банан, то банановий сік. Молодці. Якщо вишня, вишневий сік. Добре. Якщо виноград, виноградний сік. Добре. Якщо груша, грушевий сік. Молодці. Якщо яблуко, яблучний сік. Молодці. Молодці. Дуже добре впоралися із завданням. Тож, дітки, де ми сьогодні з вами були? Так, у бабусі в саду. А що вона там вирощує? Вірно, фрукти та ягоди. Дякую вам за увагу. До побачення!